Міжнародні організації допомогли Уманській громаді в ліквідації наслідків російського обстрілу. Було замінено майже триста вікон у багатоповерхівках, які постраждали найбільше, повідомляють в Уманській міській раді. Нагадаємо, російська атака по місту сталася торік у жовтні.
Після першого вибуху підійшов до вікна, щось подивитися, що це трапилось. В цей момент був вибух і вибило стекла із цього, з вікна і посікло мене.
Наш будинок постраждав від російської агресії. Наша родина прокинулася від вибуху. Син був з нами, він сказав, швидко в підвал. І що попало, оділи, накинули, і ми бігли в підвал. І вже був другий вибух, і третій, вони дуже часто були. І ну, всі полякалися, всі ми були в підвалі.
Допомога благодійників надала нам можливість зекономити у бюджеті громади чотири мільйона гривень, які були виділені на потреби наших військових, йдеться у повідомленні.
Хотілося б подякувати благодійним міжнародним організаціям, які після російської атаки по місту першого жовтня відреагували на наше звернення про допомогу. Благодійна організація Help Україна надала фінансову допомогу сімдесяти чотирьом родинам. Благодійна організація Global Empower Mission джем вже замінила двісті вісімдесят вісім вікон.